Прийшло розуміння, що Україна потребує після цих дій розбудови, от, і швидкої розбудови. Треба щось робити, треба робити житло для людей, які це житло втратили.
2 місяці пішло на розробку конструкції, ще місяць на зведення першого експериментального будиночка. Головний будматеріал – це дерев'яні цеглини, які заповнюють особливими брусками з пінопласту.
Це зовнішня стіна. Зовнішня стіна, вона переносить осадки добре, його не їдять жучки ніякі, тому що це мертве. Після обробки 200 градусів це мертве дерево, яке всі смоли, вся целюлоза, все вижарено. От, і воно дуже стійке.
Така хата не потребує вже ні внутрішніх, ні зовнішніх оздоблювальних робіт. Житло відповідає усім стандартам енергоефективності, продумані й протипожежні заходи безпеки, адже все, окрім фундаменту й даху, виготовляється з дерева.
Есть всякие противопожарные методы обработки, всякое это. Ну, я вам скажу так, как житель города Северодонецка, 90% города, которого сгорело. Какой бы мы пропиткой не защитили, да, эти поверхности, но внутри этого будет стоять кухня, стол, диван, будет висеть чья-то шуба.
До роботи Михайло залучив п'ятьох колишніх співробітників науково-дослідного інституту, для яких займатися стартапами справа звична. Усі з ентузіазмом і бажанням взялися до роботи.
Якщо десь переїхати і ще й люди незнайомі навкруги, коли ти йдеш десь працювати, якийсь новий колектив і нове місце, ну це дуже важко. А коли ти приїхав на нове місце і хоча б маєш якесь коло вже знайомих людей, давно знайомих, і з якими ти вже працював, маєш якісь відносини певні, то це набагато, набагато легше.
Дуже гарна ідея, мені дуже подобається, получається, бо це робиться з натуральної деревесини, получається, і це як конструктор можна збирати будь-який будинок любого конструктиву і любих розмірів. Це як конструктор Лего. Получається, ну, дуже цікаво, дуже просто, швидко і якісно.
Потрапили до Львова, потім до Івано-Франковська, потім до Німеччини. А потім Михайло Володимирович запропонував моєму чоловіку приїхати до Кам'янця-Подільського Хмельницької області, почати все з нуля, працювати.
На швидкий зиск підприємець не розраховує, каже, запрацюють наповну, коли війська геть виженуть загарбників з України.
Наше завдання підійти до перемоги з Чітким розумінням і з можливостями будівництва.
А поки проект не запрацював на повну, вартість будинку в 35 квадратів коштуватиме власнику близько 14 тисяч доларів. Але остаточна ціна варіюватиметься залежно від матеріалів, кольорів, метражу і дизайну.